Що ми робимо задля того, аби тримати на контролі якість стічних вод? Житомирводоканал здійснює регулярний контроль за якістю стічних вод, зокрема за стічними водами, які надходять від підприємств міста, за водами на очисних спорудах каналізації та за скидами в річку Тетерів. Важливу роль технологічного процесу очищення стічних вод займає постійний лабораторно-виробничий контроль їх якості на всіх етапах водовідведення.
1,2.
Аналізи стічних вод проводяться лабораторією поверхневих стічних та зворотних вод за графіком відбору проб. Короткий аналіз щодня, повний аналіз один раз на тиждень і один раз на 10 днів беруться проби з річки. Вимірювання показників якості і властивостей стічних вод проводиться згідно з вимогами чинних методик. Якість стічних вод контролюється на усіх етапах очистки, на первинних та вторинних відстійниках, аеротенках, контактних резервуарах та на виході із очисних споруд. Повний аналіз включає вимірювання концентрацій хлоридів, нітритів, нітратів, хімічного споживання кисню, біологічного споживання кисню, хрому, нікелю, цинку, міді тощо. Дослідження якості стічних вод проводиться за 22 показниками. Сучасне обладнання, яким оснащена лабораторія, дозволяє проводити всі аналітичні роботи на належному рівні, використовуючи як стандартні методики, так і виконання експрес-аналізів.